Соняшник Кастилія – середньоранній гібрид для технології вирощування під гербіцид Гранстар з потенціалом врожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Відзначається високою стійкістю посухи та основних захворювань. Олійність насіння досягає сорока семи відсотків. Переваги гібриду Кастилія. Висока врожайність до п'ятдесяти центнерів з гектара, що дозволяє ефективно використовувати земельні ресурси. Стійкість до посухи, добре розвинена коренева система, дозволяє рослині витримувати посушливі умови. Стійкість до хвороб, генетична стійкість до основних захворювань, таких як несправжня борошниста роса, фомопсис та склеротинія. Висока стійкість до вовчка А до Ф плюс. Високий вміст олії до сорока семи відсотків, що є привабливим для виробництва високоякісної олії. Соняшник Кастилія – ідеальний вибір для аграріїв, що прагнуть надійний і стабільний урожай із високим вмістом олії навіть у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.